АЕС знову виробляє електроенергію в українську мережу. Один із зупинених у четвер енергоблоків ЗАЕС під'єднано до енергомережі і наразі триває набір потужності, повідомили в Енергоатомі. Та чи не повториться провокація росіян знову і чим це загрожує нам із вами? Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва роз'яснить.
Це сталося вперше в історії. Блекаут на найбільшій атомній електростанції. Через рашистів Запорізька атомна електростанція повністю відключилась від енергомережі, і це тривожний сигнал.
Ми ще на один крок ближче до апокаліптичного сценарію.
Запорізька атомна електростанція – це 6 енергоблоків. Щогодини кожен енергоблок видає в мережу понад 1 мільйон кіловат електроенергії. Звичайній родині такого обсягу вистачило б на 300 років. Все відбувається за рахунок ось таких от паливних збірок, вщент забитих ураном. В кожному реакторі таких 163. І це вкрай потужна штука і дуже небезпечна, якщо допустити помилки. Ці касети з ураном всередині завантажують в реактор раз на рік. Приблизно стільки триває паливна кампанія. Якщо енергоблок не виробляє електрику, він стає у холодний резерв. Але це геть не означає, що йому самому живлення не потрібне, зазначають в Держатомрегулюванні.
Зупинка усіх енергоблоків ЗАЕС та втрата усіх джерел електроживлення може призвести до виходу з ладу систем охолодження та пошкодження активної зони реакторної установки і виходу радіоактивних речовин у навколишнє середовище.
Іншими словами, ось ці паливні збірки з ураном за усіма технологічними нормами мають охолоджуватись. А охолоджуватись можуть тільки якщо підімкнені до енергомережі. Інакше сценарій Фукусіми 2011 року. За одним єдиним винятком, якщо катастрофу у Японії спричинили природні катаклізми, в українському Енергодарі трагедія може статися через окупаційні війська Російської Федерації.
Через пожежі на золовідвалах Запорізької ТЕС, розташованої поруч із Запорізькою АЕС, двічі відключалася остання четверта лінія зв'язку ЗАЕС із енергосистемою України. Три інших лінії зв'язку раніше були пошкоджені під час рашистських обстрілів. Внаслідок цього два працюючих енергоблоки станції відключилися від мережі.
Але спрацювали дизель-генератори і врятували світ від ядерної катастрофи. Подібний сценарій рашисти вже застосовували на Чорнобильській АЕС. Там, щоб охолоджувати сховище відпрацьованого ядерного палива, співробітники станції мусили красти паливо у самих окупантів, щоб підтримувати живлення. Ще сьогодні вранці жоден з шести енергоблоків Запорізької АЕС, ось вони, їх дуже добре видно на карті, не працювали. Втім, пізніше стало відомо, що ЗАЕС таки з'єдналася з енергосистемою України через лінії електропередач Запорізької ТЕС, тепловою електростанцією. Вона знаходиться по сусідству. Втім, це геть не означає, що обидва енергетичні об'єкти випали з поля зору окупантів.
Перезапустити Запорізьку атомну нам буде складно.
Але реактори охолоджуються, і чим більше вони охолоджуються, тим менша вірогідність таких прямо аварійних сценаріїв, якщо росіяни не вирішать їх перезапускати, ці енергоблоки.
Росіяни ж продовжують ставити небезпечні експерименти на атомному об'єкті. Військова техніка у машзалі, БТР в 50 метрах від п'ятого енергоблоку і постійні обстріли прилеглих до ЗАЕС територій, в яких вони звинувачують Україну просто під носом МАГАТЕ та ООН. Росіяни двічі скликали Радбез ООН щодо ситуації в Енергодарі. Останнього разу в День Незалежності України їхній представник намагався зірвати виступ президента Зеленського там, але країну-окупанта ніхто не підтримав.
Через збройні провокації Росії, через обстріли, через розміщення на території станції терористів під російським прапором. Зараз уся Європа і усі сусідні регіони перебувають під загрозою радіаційного забруднення. Це факт. Місія МАГАТЕ якнайшвидше має взяти під постійний контроль ситуацію на Запорізькій атомній станції, а Росія повинна без будь-яких умов припинити ядерний шантаж і повністю звільнити станцію.
На тому ж засіданні Радбезу ООН більшість країн закликали Росію вивести війська з Запорізької атомної електростанції та підтримали створення демілітаризованої зони на ядерному об'єкті.
Today marks a sad and tragic milestone. 6 months.
Сам генеральний директор Рафаель Гроссі висловив сподівання, що зможе відвідати окуповану Росією станцію у найближчі кілька днів. Агенція Bloomberg, спираючись на власні джерела, повідомила, що місія вже готується. Гроссі планує приїхати на станцію до 5 вересня. Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.